Привіт! Закінчили розводку сантехніки по будинку і опалення. І сьогодні хочу поділитися такою збіркою п'ять порад, які я виділив для себе, які найбільш важливі при монтажі сантехніки та опалення в будинку. п'ять порад, п'ять правил, тобто називайте їх, як хочете. Вони будуть корисні для людей, які працюють самостійно, тобто якщо ви самі монтуєте сантехніку, або якщо вам це робить майстер, то обов'язково звернути увагу, щоб майстри їх дотримувалися. Отже, починаємо. Так, порада перша. При монтажі каналізаційних труб, зараз це п'ятдесятий діаметр перед вами, ніколи не використовуємо з'єднання в дев'яносто градусів. Ось такі от коліна. Ніколи їх не використовуємо. Замість такого з'єднання використовуємо два переходи під сорок п'ять градусів. один сорок п'ять, два сорок п'ять. Дивіться, вони, ось з'єднання дев'яносто, ось з'єднання два по сорок п'ять. Місце вони займають практично однаково, що одне, що інше. Е, тільки в даному з'єднанні, коли отут протікає вода, за рахунок різкого повороту швидкість води отут зменшується. І збирається бруд, різні ворсинки, пил, ну не пил, а там волосся, можливо, що, ну, все, що, все, що йде в каналізацію. З часом воно тут заб'ється. Якщо цей монтаж коли-небудь заб'ється, його от таким плавним переходом його все рівно можна прочистити. Бо отакий великий перехід дуже тяжко прочистити. Ось так от. Єдине виключення, коли можна монтувати коліно дев'яносто градусів, це коли ми переходимо з горизонтальної труби, тобто от у нас іде горизонтальна труба, у вертикальну. Це єдине виключення. Решта випадків тільки отак от. Порада номер два. При з'єднанні каналізаційних труб, щоб запобігти закушуванню гумових ущільнювачів, обов'язково використовуємо каналізаційний герметик, каналізаційну змазку, так називаємо. Вона буває різна. Вона буває сама примітивна, просто в банках наноситься там пальцем, кісточкою. Буває в тюбиках, буває саме зручно це в спреях. Пропшикали і без проблем вставили. Уявіть собі ситуацію. Труба, яка є на об'єкті, вона повністю вся в пилюці. Даний ущільнювач, якщо він вставлений всередину, він також припадає пилюкою і він з часом може засихати. Суха труба, сухий ущільнювач, по-любому отут десь трошки буде закусить ось так. І з часом сюди буде протікати вода.
Щоб цьому запобігти, при кожному з'єднанні змазуємо сантехнічним е- спреєм. Сантехнічний спрей, він е- покращує еластичність гумових з'єднань і він допомагає краще скользити трубі по гумовому з'єднанню. Не буде закушувати, не буде у вас ніяких проблем. Контролюйте майстрів, щоб вони обов'язково використовували. Порада номер три. Обов'язково контролюємо, щоб в змішувачах гаряча вода була зліва. Обов'язково. Буде позначка зліва, гаряча, а буде текти холодна, це приносить незручності. Правило просте, але дуже бісить, коли з гарячого крану тече холодна. Обов'язково контролюємо. Порада чотири. При розводці гарячої холодної води обов'язково заплануйте узол рециркуляції. Гаряча зліва, холодна рециркуляція. Що таке рециркуляція? Це коли ви приходите зранку, відкриваєте кран гарячої води, а звідти тече холодна. Тече, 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 за десять-п'ятнадцять секунд починає тепліти і потім подається тільки гаряча вода. Щоб цього запобігти, ставимо рециркуляцію. Тут буде невеличкий рециркуляційний насос, який кожних там півгодини, двадцять-тридцять хвилин він автоматично міряє температуру, і він прокачує по системі, по всій системі по будинку воду. Щоб тільки ви відкриваєте кран теплої води, і звідти тече тепла вода, а не холодна. Це, в свою чергу, веде до економії, по-перше, самої води. По-друге, якщо у вас буде водонагрівач, бойлер, ви уявіть, якщо канал там складає, от в мене вісім метрів на кухню і чотирнадцять метрів у мене складає на другий поверх. вісім метрів на кухню – це порядка там дванадцять літрів води, і чотирнадцять метрів на другий поверх – це там порядка двадцять літрів води мені потрібно спустити, щоб пішла гаряча вода. Ця вся вода відразу йде в септик, в вигрібну яму, наповнюється септик, ідуть витрати на електроенергію, і так само втрачається вода. Ну, якщо там скважина, своя свердловина, то воду, в принципі, ми не рахуємо. В частній квартирі ще й рахуємо витрати на воду. Швидкість води в трубі от такого от діаметра складає півтора метра за секунду. Тобто, якщо в мене чотирнадцять метрів на другий поверх, гаряча вода на другий поверх дійде буквально, я підрахував, там секунд десять. Уявіть, чотири людини проживає, і кожен там рано, ввечері по десять секунд буде спускати воду, щоб дочекатися гарячої води. Які це витрати на електроенергію, щоб нагріти цю воду гарячу? На заповнення септика, бо ця вся вода прямо йде у вигрібну яму. Тобто ми її не використовуємо, чекаємо, поки вона збіжить.
Насос буде брати приблизно сто ват рециркуляційний. Це в рази дешевше, чим без нього. Порахуйте витрати на електроенергію підігріву бойлера. За день без рециркуляції ви, люди, сім'я з чотирьох чоловік, спустить приблизно вісімдесят літр води. Тобто бойлер вісімдесят літр опустошиться повністю. Рециркуляцію ставимо обов'язково. Так, порада п'ята і остання від мене на сьогодні. Всі роботи по монтажу, будь то опалення, будь то сантехніка, розводка води, робимо тільки після повного штукатурювання стін. Ніколи не робимо розводку, а потім штукатуримо стіни. При оштукатурюванні змінюється геометрія стін. Тобто тут штукатурка два сантиметри складає. Ми ніколи б не вгадали би, де ставити нам вихід під радіатор. Тобто він був би або більш втоплений, або менш втоплений, потім радіатор стояв би косо криво. Тобто якщо радіатором це ще можна підіграти, то із водорозетками під змішувач, там, де в санвузлах буде плитка, це взагалі біда. Тобто, якщо його зробити до штукатурки, потім при монтажі самого змішувача потрібно ставити ексцентрики, потрібно ставити перехідники, потрібно ставити різні фітинги. Запам'ятайте, змішувач повинен з'єднуватися з водорозеткою напряму, без жодних перехідників, інакше він з часом потече. На сьогодні все. Дякуємо за увагу.